I'm glad
Усім привіт! Радий вітати вас на своїй кухні, де щоразу ми з гостем вирішуємо певну кулінарну проблему, яка виникла в нього через війну.
during the war.
І мій сьогоднішній гість з першого дня вторгнення розгорнув неабияку волонтерську діяльність у своєму закладі в Вінниці. І, власне, саме там і зіткнувся з великою проблемою.
And
Вона полягає в тому, що його власне кафе зовсім невеличке і без необхідних девайсів для волонтерської допомоги. Тому, щоб нагодувати сотні біженців і наших захисників, йому довелося використовувати звичайні мультиварки.
my invasion launched
Моєму гостю хочеться урізноманітнити раціон людей, але вже бракує нових ідей, простих і поживних страв у мультиварці.
encountered the problem.
Зустрічайте, учасник 10-го сезону «МастерШеф» Сашко Горчаков.
Доброго дня. Дуже радий вас бачити.
Я теж радий тебе бачити, Сашко.
When you were
Отже, сьогодні я покажу тобі і глядачам, що мультиварка – це насправді кулінарний скарб. Можна навіть сказати, що в умілих руках вона перетворюється на лампу Аладдина, яка виконує всі кулінарні бажання. До речі, що ти вже встиг поготувати у мультиварці?
Каші різні ми готували. Готували болоньєзе,
okay,
готували рамен.
okay, uh-huh, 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 uh-huh.
Навіть кілька раменів ми робили. Вийшло небагато порцій, але вийшло дуже-дуже смачно. От, люди залишились дуже задоволені. В принципі, все.
Okay.
Зрозуміло.
Actually, you can
Сьогодні ми розширимо твій арсенал.
had no
Ми приготуємо дуже просту, але надзвичайно смачну і поживну страву, що буде радувати твоїх гостей.
because in the Latin America,
Це буде ніжна курка з ідеально підібраним поєднанням овочів.
a multivarca.
О, мультиварка.
Maybe just
Отже, бери поки що один ніж, а я візьму другий.
one knife. Perfect. They all
Ти будеш нарізати картоплю і цибулю кубиками, а я так само наріжу баклажан.
Окей.
okay.
Ну що ж, давай почнемо розмову з самого початку. Які в тебе були плани до початку повномасштабної війни Росії проти нас?
Plans before.
Знаєте, Ектор, ми з дружиною на початку грудня відкрили заклад. Ми до цього довго йшли, ми відкрили, і ми планували розширювати його, тобто запустити одну точку, потім шукали приміщення в інших частинах міста, щоб відкрити ще кілька таких закладів по місту, таку невеличку мережу створити.
Okay. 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 Mm-hmm.
23 лютого ми сходили до лікаря на огляд після ковіду. Вже планували запускати в закладі доставку. Я вже 23 лютого після
Okay.
Наріж ще перець великими кубиками.
великими кубиками. Окей. Планували запустити доставку. Я зустрівся з представниками служби доставки 23 лютого і 24-го вже мало все запрацювати. Але, як ми знаємо, не запрацювало.
Mm-hmm.
Так, знаю. Багато великих і маленьких мрій знищила війна. Отже, поки ми нарізаємо часник, баклажан, картоплю, цибулю, солодкий перець і кабачок, я відправлю курячі стегенця обсмажуватися до золотавої скоринки. Майже у всіх мультиварках є режим сковорідки. Це дуже зручна функція. Вона часто зручніша, ніж звичайна пательня, адже стінки приводу не дають жиру розлітатися кухнею.
You have opened your.
Отже, ви з дружиною відкрили кафе.
When did you open your?
Наскільки воно велике чи маленьке?
У нас невеличкий заклад, це трошки більше, ніж кав'ярня, невеличкий такий фастфуд з монопродуктом. І з техніки у нас була маленька духовка для сирників, щоб їх запікати.
Uh-huh. Okay.
І невеличкий гриль для запікання нашої основної страви.
Okay.
Все.
Uh-huh.
Ми готуємо таку незвичну штуку, якій ми самі придумали назву, назвали це улич. Ми для початку готуємо паляницю бездріжджову у вигляді багета довгого. Розрізаємо навпіл, накладаємо, як на піцу, різні начинки, і у спеціальний гриль її туди, і вона нам запікається. Це моя ідея.
Okay.
Я подібну страву колись бачив у Польщі. Вони готують таке дуже схоже на батоні з багатою великою кількістю грибів і цибулі засмажених.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
І називають це запіканка.
Where did you
Ти втілив мрію багатьох мастершефівців про власне невеличке кафе. А 24 лютого де вас застало?
Ми були в Вінниці в своєму ліжку, спали.
Прокинулись від вибухів, які пролунали у Вінниці, кілька вибухів. Спочатку перший я взагалі не зрозумів, що сталося. Подумав, як може бути грім взимку? Ну, типу, звідки? Щось на грозу схоже.
Ага.
Після другого вибуху я зрозумів, в принципі, що відбувається. Достав швиденько телефон, подивився в соцмережі і побігли в підвал.
Ага.
Зрозуміло. І якою була ваша перша реакція? Можливо, ви одразу захотіли кудись виїхати?
Насправді думок десь тікати поки що не було.
Ага.
Вирішили на наступний день відкрити заклад, тому що
Ага. Ага.
багато людей по місту бігало, метушилось. Місто взагалі от так от все було. Хтось тікав з міста, хтось щось скуповував в магазинах.
Ага. Ага.
З'явилась купа ТРО і військових. Ми вирішили допомогти. Ми відкрились, записали з дружиною відеоповідомлення в соцмережі, що відкриваємось і безкоштовно надаємо каву військовим і теробороні.
Ага. Ага.
Тому що холод на вулиці, їм холодно, вони замерзають, з цими автоматами там ходять, з залізними.
Ага. Ага.
Вирішили їх зігріти.
Важкі часи надихають на благородні вчинки.
The first thing that
Сашко, поки ти розповідав, курячі стегенця вже набули золотавої скоринки, тому можемо відправляти до них на обсмажування наші нарізані овочі. Продовжимо. А чия це була ідея відкритися, не дивлячись на війну?
Я запропонував дружині і ще запропонував її відправити взагалі з Вінниці і з України до Польщі, як мінімум.
Ага. Ага.
На що вона дуже категорично відмовилася і сказала, що залишиться зі мною, підтримає мене. І що, в принципі, вона згодна разом відкривати і почати допомагати.
І хто почав приходити до вас у заклад?
Люди, які повз проходили. От повз проходили, ми єдині, хто були відчинені, ми знаходимося у центрі міста, у нас багато ліхтариків висить, ми привертаємо увагу. І ми єдині, хто відкрились на той момент. І люди, які просто от бігали за закупами, потім почали підтягуватись трошечки ТРО, територіальна оборона. І потім почали буквально той самий день, можливо, на наступний, почали багато людей заходити з інших регіонів України, які тікали від війни. Це виходить, що перші, хто були, це Київська область і Київ. До нас приїхали, і вони почали заходити до нас в заклад з запитом випити хоча б чогось гарячого, зігрітися. А ми ще й їжу їм пропонували. Безкоштовну і гарячу, і свіжу.
Вибач, маю відволіктися на приготування. Зараз я наріжу томати. Ми додамо їх пізніше, щоб не втратити їхнього смаку свіжості. А ти поки що розкажи мені ось що.
Able anymore.
Я знаю, що після віроломної агресії Росії в Україні були великі складнощі з поставкою інгредієнтів для ресторанів та кафе.
How many days
Отже, коли у тебе почалися проблеми з поставками, і як ти вирішував ці проблеми?
Приблизно тиждень. Ми готували, готували, у нас продукти закінчились. І такий потік великий був, що ми не могли справлятись, ми не могли стільки забезпечити. Подумали і вирішили, ну, що можна зробити, наприклад, багато, дуже багато, за короткий час, без техніки, без витяжки, без нічого. Каші. І от тоді ми принесли туди мультиварки. Потім написали пост в соцмережі з запитом до людей-вінничан, щоб вони до нас приходили по можливості, брали у нас каву і розраховувались за неї стільки, скільки вважають за потрібне. Будь-якою сумою. Тобто ми там не просили, щоб нам кошти приносили чи ще щось. Приходьте до нас, ми вас кавою, чаєм напоїмо, а ви там нам задонатите стільки, скільки вважаєте за потрібне. І насправді прийшло дуже багато людей, брали чай, каву і залишали хтось 200 гривень, хтось 500, хтось там навіть 1000 клав, нам там баночка така стояла, куди люди просто кидали ці кошти. І на ці кошти ми в супермаркеті закупали каші, закупали залишки м'яса, які були в супермаркеті. І гомілки. Це наш основний продукт, який ми готували м'ясний, це курячі гомілки. Ми їх запікали нон-стоп з самого ранку до години 7-8 вечора, тому що потім була комендантська година.
Зрозуміло. Тим часом я додаю томати до курки та овочів. Ще кілька хвилин все має посмажитися разом, а потім змінимо режим на тушкування, щоб наша страва готувалася у соках овочів. Отже, ти кажеш, що ви готували нон-стоп. Дуже багато людей приходило.
Основні наші відвідувачі буквально за кілька тижнів це стали люди, які тікають від війни з різних регіонів України. У нас було дійсно як на вокзалі. У нас маленький заклад, у нас там буквально 4 столика, все, і барна стійка. А у нас бувало там і по 20 людей. Вони сідали по двоє на стілець навіть. З собаками, з сумками, з котами, з переносками. До нас отак от сходились. І під час всього цього дружина також допомагала, вона надавала людям прихисток. Тобто шукала житло, надавала контакти їм, і вони там на день-два зупинялись, хтось надовше. Ну, перший час більшість людей транзитом йшли. Через Вінницю вони зупинялись там на одну, на дві ночі.
Now, how was
А як така напружена робота впливала на твій емоційний стан?
Насправді це дуже-дуже важко було. А з приводу емоційного стану, це вже я потім зрозумів, через десь місяць того, як ми отак от пропрацювали, десь під кінець березня, що втомився, тому що кожен день без вихідних, зранку до вечора, я, дружина і ще один з наших співробітників, і ми отак от працювали місяць. Через місяць стало відчутно, що потрібен відпочинок як фізично, так і психологічно. Люди різні були різні такі страшні історії. Наприклад, під'їхала до нашого закладу машина в дюрках, там чи то від куль, чи то від осколків, вона вся така покоцана, побита трохи. Вийшов чолов'яга, я запропонував йому каву випити, там, поїсти запропонував, кажу, я бачу, ви звідкись приїхали. Він розплакався у нас в закладі, він дуже плакав, загинула вся його родина, він сам з Чернігова. Ракета «Граду» влучила прямо в квартиру. Він, по суті, вижив тільки через те, що в той момент був чи то на кухні, чи то десь у ванні, десь кудись вийшов. І загинула вся родина, загинули сусіди. Він вискочив на вулицю, зустрів якихось людей також з того самого будинку. Вони знайшли якусь машину, яку вони змогли завести, і на ній приїхали. Тобто це навіть не його машина. От. І таких багато. Дівчата з Харкова, які у нас пили каву, і коли за дверима, хтось гупнув дверима автомобіля, вони в ту саму секунду сховались під стіл. Вони майже тиждень чи півтора під обстрілами в Харкові були. Люди з Маріуполя, які чоловік і дружина на 8-му місяці вагітності, вони пішки виходили з Маріуполя, вони не знали, куди вони йдуть. Вони не знали, що з ними буде, але вони розуміли, що якщо вони залишаться, вони загинуть. Якщо вони підуть, у них є шанс вижити. І вони пішли, вони вийшли, вони пройшли там, по-моєму, 25 чи 30 кілометрів пішки по холоду з вагітною дружиною. І там їх вже якісь люди підібрали і підкинули на машині до міста. І от вони до нас також потрапили. І багато таких історій. Ми підтримували, як могли. Надавали житло, годували, обігрівали, обіймали.
I'm sure
Таким чином, ти з командою почали не просто годувати людей.
you came
Ви дали їм можливість трохи випустити емоції, розповівши вам свої історії.
a place actually the people start.
Упевнений, завдяки вам людям ставало трохи легше пережити своє горе.
I put
Зараз я маю нагадати телеглядачам, що ми вже зробили.
the produce
Отже, я замаринував стегенці сіллю, перцем і куркумою, обсмажив курку на рослинній олії до золотавої скоринки і потім додав на обсмажування мій фірмовий набір овочів: часник, цибуля, картопля, солодкий перець, кабачок і баклажан.
And I add a little bit of tomato
Коли овочі випустили сік, я додав ще томати для кислинки свіжості. І тепер наша страва має протушкуватися ще хвилин з 10.
While we are waiting for you continue
І поки ми чекаємо, у мене є невеличкий підобідок.
less.
Давай зробимо сир з ягодами та горіхами.
By the way,
До речі, я обрав сир «Волошкове поле», адже він чудово підійде для смачного перекусу.
snack.
Рецепт дуже простий – змішати сир, сезонні ягоди, горіхи і мед. До речі, як у тебе народилася ось ця ідея з мультиварками?
Давно, ще до пандемії, в мене був невеличкий бізнес, я готував комплексні обіди в торгові центри.
Ага.
Торгові центри, магазини великих, електроніки великі такі магазини, де багато співробітників, їм треба обідати. І компанія їх, по суті, не забезпечує там тими обідами, а от я забезпечував. Я їм доставляв це все, я готував і готував саме в мультиварках. Тому я знав, о, дякую. Тому я знав, що в мультиварці можна приготувати багато і швидко. І в мене вони були, в принципі, вдома кілька штук.
What's the next?
Це була гарна ідея, дуже вчасна. До речі, пригощайся нашим підобідком.
I'm these people
У мене є ще кілька питань до тебе.
that
Ти казав, що в заклад приходило багато людей.
when
То скільки ж порцій їжі на день в середньому ти готував?
Кількість людей росла дуже-дуже швидко, дуже багато біженців. Потім додалась тероборона теж на їжу, тому що їх було створено, цих підрозділів, дуже-дуже багато,
Ага.
а нагодувати можливості не було.
Ага. Угу. Осторожно.
Обережно.
Обережно.
Ага.
Виходить, що до нас заїжджали, забирали там 30-40 комплексних, по суті, обідів.
Ага.
Ми спаковували і відвозили на блокпост хлопцям. А так в закладі видавали людям, які приходять. Також заходили наші вінничани, місцеві люди до нас, тому що ми були в самому центрі і одні з небагатьох на той момент, вже десь через місяць, які працювали. І ми змогли забезпечувати на день, от з тими потужностями, які у нас були, приблизно до 250 порцій на день. Кожен день 250 порцій, кожен день 250 порцій. Це в приміщенні 25 квадратів без кухні. Лише з двома мультиварками і одною духовкою.
Tell me,
А що входило в одну порцію?
250 portions.
Гарнір основний, це якась там каша, макарошки, от щось подібне таке було. Обов'язково щось м'ясне. Це могли бути котлети запечені, гомілки. Ще нам потрапляли, бувало, сосиски теж. І багато людей, виявляється, люблять. Коли їм даєш вибір, ви хочете гомілку чи сосиску, люди беруть сосиску. Плюс в порцію, крім м'ясної страви, ще клали якісь, ну, щось по типу салатів, це були консервації. Люди нам почали приносити дуже-дуже багато консервацій. Просто так. Вінничани приходили і давали там 3 банки огірків, 2 банки помідор, якихось салатів наконсервованих. У нас дійсно стояло прям ящиками вона. Не було де пройти за барною стійкою, там де готували, воно так от все стояло. І все це ми видавали людям. Також в порцію ми клали шматочок хліба свіжого і на вибір соус кетчуп або гірчиця.
Okay.
Цього у нас було вдосталь, як для закладу фастфуду, у нас завжди багато таких <laughs> соусів було.
250 повноцінних порцій в день з двох мультиварок.
To the press.
Це приклад для тих, хто досі не допомагає, тому що наче йому нічим допомогти.
And
І малими потужностями, друзі, можна робити великі справи. Було б бажання. Тим часом наша страва майже готова.
so it was
Овочі вже майже м'які, а отже я можу відкрити кришку, щоб зайва волога швидше випарувалась.
who are the
Сашко, сьогодні, наскільки я знаю, потік біженців трохи спав. Скажи, хто сьогодні ходить до тебе в заклад?
Основні наші гості з переселенців – це люди похилого віку в основному. Вони до нас приходять по їжу, у них вони на роботу не можуть влаштуватись, у них пенсії невеликі, вони живуть в гуртожитках у Вінниці, їм там надають якусь допомогу, якісь крупи, ще щось надають, але у них нема навіть в чому приготувати це все у більшості. Вони нам приносять інколи крупи і беруть у нас вже готове. Тобто от такий навіть ченч такий відбувається. Тобто вони нам дають те, що отримали від держави, від інших фондів. Ми це все готуємо і їм віддаємо вже готове. Навіть таким чином.
Дуже добре, що ти не полишаєш свою добру справу. А ми вже вийшли на фінішну пряму. Національні традиції приготування страв обов'язково потребують продуктів, які, як правило, є натуральними. Спонсор показу – торговельна марка «Гуляй-поле». Добре, бо своє.
Таке питання. Через тебе пройшло багато людей. З кимось з них ти тримаєш зв'язок, чи ваше спілкування обмежилося суто межами твого закладу?
Ми, до речі, в закладі у себе зробили на барній стійці зі сторони гостей великі-великі такі плакати повісили. І поклали маркери різного кольору. І всі, хто до нас приходив, от з інших міст, хто приїхав до Вінниці, ми пропонували просто залишити напис, там, не знаю, своє місто написати, з якого вони приїхали, написати побажання, не знаю, там, росіянам, Путіну, Україні, нам, будь-яке.
Ага. Ага.
Просто
Тобто це просто місце, де люди можуть самовиразитися.
Themselves.
так.
Ага.
У нас наразі цих плаката абсолютно повністю заповнених, величезних, 4 штуки.
Wow.
От, там є всі міста України, в яких велись бойові дії.
Ага.
Багато, багато людей лишились у Вінниці, багато зараз за кордоном з тих, хто це залишав. Дехто став нам друзями.
Угу.
Ми подружились і наразі там до Києва приїжджаємо, коли в нас є в кого зупинитись.
Угу.
Ми приїжджаємо до них, вони зараз до нас їздять.
Угу.
А декого, на жаль, вже немає в живих на війні. От ці плакати – це така велика цінність нематеріальна, моральна цінність.
А які у тебе плани на майбутнє? Розумію, що зараз майже неможливо щось планувати, ну, хоча б які бажання в тебе є.
What is gonna be the future?
Зараз, ну, дійсно, планувати важко більше, ніж на 1-2 дні вперед. Але так, серед бажань, як би хотілося, це розширитись, можливо, навіть не по Вінниці, а по Україні.
Угу.
Серед тих, хто до нас приходив, кого ми прихистили і нагодували, з ким подружились, багато людей, в тому числі з Києва, і з Харкова, і інших великих міст. І вони, коли бачили наші фірмові страви, куштували це все, кажуть: робіть франшизу, ми готові придбати і відкривати у нас в місті, або відкривайте самі, приїжджайте, ми вам допоможемо, чим зможемо тут на місці.
Угу. Mm.
І, в принципі, а чому б і так <laughs> можна зробити?
Угу.
Тому я думаю, що в майбутньому заплануємо і зробимо відкриття подібних закладів, в тому числі в Києві і в інших містах.
Упевнений, що так і буде.
Decided to open
Що твоя самовіддана праця з часом окупиться новими зв'язками, які дозволять тобі створити не місцеву, а всеукраїнську мережу.
find something.
Добро має повертатися і примножуватися.
Presentation.
Ну що ж, найніжніша курка з овочами вже готова. Ми готові презентувати страву. Нагадаю рецепт. Спочатку обсмажуємо курячі стегенця, замариновані на ваш смак.
Heart,
Потім додаємо нарізану цибулю, часник, картоплю, солодкий перець, кабачок і баклажан.
just full of
Коли овочі випустять сік, додаємо свіжі томати або навіть томатну пасту. Вона теж підійде.
find
Далі страва тушкується ще хвилин 10.
to eat or
За необхідності відкриваємо кришку мультиварки, щоб позбутися зайвої вологи. У фіналі додаємо сирного соусу і вуаля! Тепер можна куштувати.
Будемо куштувати.
Ага. Смачного.
Смачного. Воно пахне неймовірно просто.
Ага.
Мені нагадує бабусину страву, вона дуже схоже готувала.
Да.
Це неймовірно смачно.
That in the multi
От бачиш, в мультиварці можна приготувати все, що завгодно. І смачно, як в ресторані, або навіть як удома.
to
Сашко, мене дуже вразила твоя історія.
became a refugee
І я пишаюся, що знаю тебе особисто.
able to.
Сподіваюся, що всі ми скоро побачимо перемогу. І я переконаний, що твій бізнес продовжить жити і розширюватися. Дякую тобі, що прийшов до мене.
Дякую вам, Екторе.
Super.
Запрошую вас в гості. Заїжджайте до нас.
Oh,
Мені дуже подобається Вінниця. Скоро побачимось.